Розсіяний склероз – це є одне із найбільш серйозних захворювань, інвалідизуючих, яке охоплює людей молодого віку. Проблема розсіяного склерозу є не тільки медичною проблемою, це є соціальна проблема, соціально-економічна. В цілому світі зафіксована дуже велика кількість хворих на розсіяний склероз. І коли ми навіть маємо дані за дві тисячі тринадцятий рік, що було зафіксовано, зареєстровано два мільйони триста тисяч випадків хворих на розсіяний склероз, то вже в дві тисячі двадцятому році ця цифра зросла до двох мільйонів вісімсот тисяч осіб хворих на розсіяний склероз. Стосовно статистики в Україні, то такі дані є наступними. Ми маємо останні дані за дві тисячі двадцятий рік. Зареєстровано близько двадцяти однієї тисячі хворих, яким було поставлено цей діагноз. Мається на увазі дорослих хворих. Частка жінок набагато перевищувала, ніж чоловіків, десь приблизно шістдесят сім відсотків було жінок і тридцять три відсотки чоловіків. Але коли ми порівняємо поширеність розсіяного склерозу, яка в Україні складає сорок вісім випадків на сто тисяч населення, що відносить Україну до так званої зони середнього ризику захворюваності на розсіяний склероз, то коли беремо середньостатистичний показник по Європі, це є сто одинадцять випадків на сто тисяч населення. В Сполучених Штатах Америки це сто тридцять один випадок на сто тисяч населення, що говорить про те, що недостатньо, мабуть, в нашій країні діагностується це захворювання. Не всі хворі є з правильним діагнозом розсіяного склерозу, і що, мабуть, треба звернути увагу на цю проблему, чому саме присвячено дуже багато наших освітніх шкіл, лекцій і того іншого. Кількість нових випадків щорічно в Україні складає близько трьох цілих семи десятих на сто тисяч населення, що знову ж є набагато менше, ніж навіть у наших сусідів. Наприклад, в Німеччині це складає сімнадцять цілих шість десятих відсотків випадків. Стосовно дитячого розсіяного склерозу, величезна увага приділяється цьому питанню, тому що є від двох до десяти відсотків діагнозу розсіяного склерозу ставиться і в дитячому віці. В світі зареєстровано було даними на двадцять другий рік триста тисяч дітей. Безумовно, що ця цифра є неправильна, це є не всі дані, які подавалися стосовно захворюваності у дітей, тому що пройшла така певна серія клінічних досліджень, де активно включали дітей, потім ця активність припинилася. Постановка діагнозу дитячого розсіяного склерозу є не такою простою. Тобто це та ділянка, якій треба приділяти величезну увагу і звертати увагу як сімейних лікарів, дитячих неврологів і взагалі, і, скажімо, всю нашу охорону здоров'я неврологічну, медичну в Україні.